Чі-ті-ті-ті-ті-ті. Хто б що не говорив, це не про тебе. Не треба вірити словам, не треба. Зручними можуть бути туфлі, кресло і білизна, але не ти, бо твій характер звір капризний. Він як блютуз, коли ти близько, все нормально, коли далеко, зв'язок з тобою нереальний. Ти як в тумані, шукаєш інший пристрій, бо ти такий, бо твій характер звір капризний. Ми дуже різні, але й дуже схожі. Жінки капризні, ми теж гульнути можем. Нас тягне до жінок, нам хочеться їх мати, а їм нас треба на поводку тримати. Бо скільки вовка не корми, а він все зробить. Чікі, ті, і кі. І поки жіночка жива, їй також треба чоловіка. Чик, жик, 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 чи чікі пікі. А жінці треба чоловіка. А жінка як Wi-Fi, побачив всіх, а сильного шукає, так треба. Розпусна дівчинка живе у кожній жінці, але не з кожним. Є мужики, з якими хоче, та не можна. Є мужики, з якими може, та не хоче. А є такі, що хоче і навіть можна, але вона з ним друже і не може. Ми дуже різні, але й дуже схожі. Жінки капризні, ми теж гульнути можем. Нас тягне до жінок, нам хочеться їх мати, а їм нас треба на поводку тримати. Бо скільки вовка не корми, а він все зробить. Чікі, ті, і кі. І поки жіночка жива, їй також треба чоловіка. Чик, шик, жик, жик, чи чікі пікі. А жінці треба чоловіка. Ми дуже різні, але і дуже схожі. Жінки капризні, ми теж гульнути можем. Нас тягне до жінок, нам хочеться їх мати, а їм нас треба на поводку тримати. Бо скільки вовка не корми, а він все зробить. Чікі, ті, і кі. І поки жіночка жива, їй також треба чоловіка. Чик, шик, жик, жик, чи чікі пікі. А жінці треба чоловіка. А жінці треба чоловіка.